Про головне – події в Харкові та області восьмого жовтня. Уранці в Харкові посеред тривалого відбою повітряної тривоги несподівано пролунали вибухи. Їх чули далеко не у всіх районах міста. При цьому ані повітряні сили Зе Ес У, ані моніторингові канали не попереджали заздалегідь про небезпеку. Мер міста Ігор Терехов спочатку повідомив про ракетний удар, начальник ОВА Олег Синєгубов про приліт кабів. Проте далі обидва змінили формулювання, відзначивши, тип озброєння встановлюється. Станом на вісімнадцяту годину вечора тип озброєння ще був невідомим. При цьому популярний моніторинговий канал Харкова Т Л К Ньюс відзначив, що локаційно в небі було чисто. У результаті прильотів постраждали двадцять вісім людей, сімнадцять із них забрали в лікарню, двох із легкими пораненнями вже виписали. Інші залишаються в стаціонарі. З них троє у важкому стані, повідомив генеральний директор медичного закладу Руслан Врагов. У однієї з них внутрішня кровотеча, в іншого травматична ампутація руки й опіки. Ввечері росіяни знову вдарили по Харкову, цього разу кабами. Вибухи пролунали двома серіями близько сімнадцятої та через п'ятнадцять хвилин. Начальник ОВА Олег Синєгубов повідомив, що ворог випустив по Харківщині шість кабів. Один із них ударив по відкритій місцевості на північній Салтівці. Ця бомба вбила двох людей – сімдесятирічних чоловіка і жінку, які на той момент були на вулиці. Також станом на вісімнадцяту тридцять було відомо про трьох поранених. Відомі місця ще чотирьох прильотів. Вони здебільшого в близькому передмісті. Одна з бомб упала на підльоті до міста в Черкаській Лозовій і не розірвалася. У селі пошкоджений житловий будинок. Голова Малоданилівської громади Олександр Гололобов попросив жителів не наближатися до місця падіння авіабомби, тому що снаряд може здетонувати. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.